Розділ 14. Шосте чуття. Двері до храму мудрості. Шосте чуття – це та невидима сила, яку ми часто називаємо інтуїцією. Воно проявляється у вигляді раптових осяянь або внутрішніх відчуттів, які підказують правильні рішення. Наполеон Гілл вважає шосте чуття одним із найважливіших інструментів на шляху до успіху. Це інтуїтивне знання, яке дозволяє нам бачити те, що недоступне логіці або раціональному мисленню. Розвиваючи свою інтуїцію, ти відкриваєш двері до джерела мудрості, яке допомагає приймати вірні рішення в найскладніших ситуаціях. Ти можеш не знати, чому приймаєш те чи інше рішення, але твоє шосте чуття веде тебе до успіху. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити повні версії наших відео. І обов'язково натисни на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски першими. Тисни зараз, цікаве ще попереду.